Дід, ти в ефірі.
Фурлатой. Да?
Та.
І хорошо.
Готовий?
Добро. А що ти?
До вечері готовий, розказуй.
Конечно, готовий.
Доброго всім вечора, смачної вечері.
Да. Сідайте вместе зі мною вечерять.
Да.
Баба тут дідові супку наварила все.
Ох, і хорошого.
Давно я його вже не їв.
Із домашньої курятини.
Давно не їв.
Як обично. Тільки домашнє.
Та да.
Да.
Ти магазин не признаєш.
Ні, я в магазину купляла, поки свої кури не розвели.
Угу.
То я знаю, що я борщ не варила і суп не варила.
Так, всім смачного.
Я тільки її тушкувала, то зажарювала, то так. А з домашньої тільки щось. Надо досолити?
Ну, а перчику потрусить.
Ой, ну, труси вже, що хочеш туди. Я вже тобі подала. А не надо, да.
Солить не надо, воно, да, нормально.
А перчик бери, труси тобі, скільки тобі надо. Перчиком можеш потрусити.
А це що?
То, ні, а хіба то, а, ото, да. Перчик, щось заховала далеко.
Ох, і заховалася.
Твій перчик.
Ти ж не любиш, як я перець їм.
Ох, бо я од нього чекаю потім.
Тобі аж тут йди понюхай.
Не ще отако трохи, а то ти кидаєш отак згори, а воно розпилюється тут.
А я спеціально, щоб ти ж.
Не хочу я спеціально. Я не люблю його. Та хватить, дід. Ти ж його не схочеш їсти.
Що це не схочеш?
Скажеш, що воно сильно гірке, та й викинеш.
Ні, ну, він не сильно гіркий.
Да, і жучка не схоче такого їсти.
І жучка, о, вона як голодна, вона ти її з перцем поїсть усе.
Да. Не буде вона їсти перця.
Ага, ну біжи попробуй.
Коли це вона голодна буває. Щоб жучка.
Ну то не дать їсти, то поїсть. А як?
А, ну як, да. Як вона свою порцію получає кожен день, то нема чого їй жалуватися. Та ще й бігає цілу ніч попід вікнами, як лошадь.
Да.
Отрабатує тоді. Їжу вона отробляє повністю.
Ну вона щось похудала трохи.
Та ні, мені так не здається.
Да?
Та вона завжди так. Зимою якась лиса робиться, а настає літо наступає. В неї наростає шерсть така длінна. Робиться така здорова якась на літо. Вона якось наоборот усе, да, на літо утепляє.
Утепляюся, да.
Щось за собака, я вже давно замітила таке, що вона якось неправильно. На зиму шерсть облазить, а на літо наростає. Це взагалі капець.
А нароста, щоб жарко не було.
Ну, не знаю, може вона порода якась для не з наших широт, звісно.
Да.
Вона не в ту паралель попала.
Коли шерсть більша в собачки, так як вовці, барана.
Да, та й не жарко. Да, да.
Яка шерсть? А йому ж не жарко.
Ти там знаєш, чи йому не жарко.
Не жарко, бо якби жарко було, то воно.
А, а що б воно сказало б?
Да, бекало б.
А воно і так добре бекає, дід оприділив по шерсті. Ой, дід.
Ну а що ж? Росте, росте.
Ой, дід. Да.
Коза ж теж на літо не линя, не той.
Чого?
А в шерсті ходить.
Усі на літо. Ага, всі на літо облинюють, да. А на зиму пух береться, під пух там такий маленький, більший, потім великий. Дід, ти що? Це тільки люди тільки лисі ходять. І зимою, і літом одним цвітом.
На що це ти намикаєш?
А я знаю, на що це тобі так похоже.
На тебе.
На мене?
<laughs> Ти, ти ж лиса.
То правильно, всі люди <laughs> А, ти зморозив оце.
Один я з чубчиком.
Один ти з чубчиком, да. Ну і молодець, що ти з чубчиком хоч. Що я тебе не обрила на лисо ще.
М.
Ще трошки оставляю, думаю, що дід хай буде красивим, хай ходить.
Ну да, а я.
Да.
Так, бабо.
Та що ж тобі ще не нравиться?
Я дивлюсь, чи рульку ту осилю, чи ні.
Та скільки ж там я тобі маленьку тарілочку насипала. А чого це ти такий слабенький? Та ти кричав, їсти хочу.
Ні, та я це виїм.
Ну, та там косточки воно такі смачні тільки.
Я горішків.
Наївся горішків.
Ага. Ага.
На що ти їх їв? Їх можна здати було б.
Небагато, я трошки.
Ну, то сиди й мовчи тепер, що ти голодний ще такий.
А вони ж питательні.
Ну да, горішки це хороше діло. Ти ж мені трохи їх оставив чи ні там?
Де?
Ти казав, десь у тебе ще є у сараї висять там.
Нема нічого. А, та там десяток якийсь у торбині.
Ну да, для білочок хватить, ми ж до лісу ще й підемо.
А?
Я ж таки коли соберуся, виходжу.
Там насіння я гарбузового візьме.
<clears throat> О, вони насіння гризуть, да. Коротше, для білочок є, да? Бо я думала, ти білочок об'їдаєш там.
М. Бо я думав, тобі може. А, це.
Та мені не може, я собі. Що я воно, отего насіння соняшникове.
Їж соняшник.
Да, воно теж хороше.
Воно теж полезне.
Хороше, да. Їжі хочеться.
О.
Як це хліб не очерствів?
Ну, бо ти ж свіжий його приніс, що він дуже це черствий був. Який приніс, такий він і є.
Коли ж я приніс, ага.
І що? Хліб заморожується, морозилки. Який приніс, потім він розстав, такий, як ти приніс, такий він і є.
Ага.
Як він ото ти приніс вчорашній, то він так вчорашній і буде, твердий то. А як свіжий, то він свіжий і розтане.
Вчорашній я раз тобі тільки приніс.
Отож, раз і довго буде згадувати за нього.
Мгм.
Бо ти ж його ж увесь і поїдаєш. Стільки носиш, то ти ж увесь поїдаєш. Ти не замітив?
Замітив, я й знаю це.
Ну, то чого ж ти?
Ти ж святим воздухом питаєшся, я ще.
Чого це святив? Я вже наїлася сьогодні ж скоро лопну.
Да?
Да, це та, що хліба не їсть.
А,
Хліба не їв, а без хліба всього понаїдалася. Що.
а, конечно, оладів ти напекла.
То яблука печені. О, то раз колись. Отож сметана оставалася, думаю, куди її.
Ага.
Та замісила цих яйця, сметана і яблука такі два великих. Трохи муки додавала і получилися запечені яблука.
А ти їх стерла яблука, да?
А як же ж, потерла їх гарно.
Ага.
О, получили запечені, там багато їх тих яблук. Так що такого трохи можна було.
І ще багато.
То я й рада старатися. Наїлася.
І ще багато яблук. Я думав, їх вже кончаються.
Ні, там же всередині багато є.
М.
Та яблука ще є. Небагато, ну хватить. Цього. Потім що я ще? Цикорію наколотила воно. Меду, згущенки туди.
Да.
Ох, і хороше було.
Ага. А дідові кісточки.
А дідові кісточки, щоб менше взяв. Щось я так утомилася, що в мене вже й голос не оттягується.
Чого?
Не знаю.
Та ти ж, а чого ж це ти втомився?
Не знаю.
Тут сидиш, на прогулюватися більше.
От здоров'я, да.
Казав же ж, як я в ліс ішов, пішли в ліс, не?
Нехай ось завтра вже підмерзне, і сонце буде, на ніч ото бач, який мороз надвигається.
Сонце буде. Ну, ну підемо завтра тоді, ладно.
І, коротше, вночі вже буде морозно. І до 20 числа ще в нас зима буде. За сніг мало що пишуть. Там буде щось трошки, ну трошки морозу буде, багато не буде. Ну, хоч би трохи його було. Воно, да, бо все починає вилазити, а тепер хай залазить назад, то те, що повилазило.
Хай вилазить назад, бо куди на мороз лізти було.
О, тут ти перцю не пожаліла красного.
От.
Аж у роті запекло, ти точно.
О, Господі.
А як я запасний, та й ох, не кидай багато.
Та що погане хочеш сказати?
Бо гірке буде, а як же жучка кістки гризтиме. Вона ж перцю.
Кістки вони без перцю. Ой, дід, Господи, ти мене замучив уже.
Як це би, а ну візьми кісточку побачимо.
Ти мене <laughs> замучив уже. Попробуй, яке воно смачне, таке, в такому соусі воно готовилося смачному.
Не, бабо, те замучить невозможно, понимаєш?
О, а ти таки справляєшся.
Ти така терпка, терпка така.
А ти справляєшся таки. Хочеш мене домучить уже.
Не дуже так.
Ну, хочеш, да.
Да.
Да, я бачу, як ти дивишся на мене одним оком.
О, ото ж і дивлюся, як підкрастись.
Да, одним оком тільки дивишся. <laughs> Щоб, мабуть, зменшить мене чи що хоче.
Ну да.
Бо двома то я велика кажуся, да? Боїшся так мене. А як одним <laughs> дивишся, то я менша трошки. І ти тоді не боїшся мене. Правильно?
Угу.
Хорошо, дід. Мовчи, ото гукай.
Помічтай.
Бу... Ой, дід, я не можу вже. Чи це жарко так ось воно вже мені? Скільки ж я ще ж не всі дрова й спалила, вже так жарко.
Ага.
Де ті морози вже, я вже їх виглядаю.
Воно прохладно сьогодні, холодненько.
Прохладно, на ніч вітер з півночі такий.
Так.
Ох, що ж це собаки виють на дворі?
Чи.
Це сусідське. Сусідське.
Ага.
Виє.
А чого це вона б?
Не знаю, якесь лихо чує. Та скільки вже нам того лиха надо. Сьогодні ото в тій Полтаві що робиться. Це, і ото так приставить тільки, як це люди, хто там може й загинув, а хто остався без нічого. Ох, було хата, було все, і не осталося без нічого. І куди йти? Світ широкий. Капець.
А то ж так.
Капець. А в Чернігові по центру били. І Київ готовиться по тих, як вони називаються, там, де влада живе, ото як воно називається.
О, о туди надо хоч раз лупануть.
Ну, їхній квартал там.
Ага.
Вони там живуть. Як це надо? Там людей ще стільки.
Не, там одні.
Правительственний квартал.
О, да, одні, то їм трошки, щоб вони почувствували, що воно таке.
Що війна у нас. Ох, дід ти який.
А ми сидимо все по інтернету і бачимо, що робиться. Ужас який, який жах твориться. У наш мирний час завести таку катастрофу на людей. Це ж не з неба прийшло, а самі люди, га? Які ж вони вже потвори, ці люди, га?
Не всі, ти ж не кажи так.
Ой, та із-за таких і всім буде горе. Ти ж бачиш, що із-за таких то усім горе.
То,
Ага.
я ж тобі казав, в сім'ї без урода не буває. То чого ж.
Ну, та щось їх багато розвелося вже, що їх побороть не можна.
Того сімей же ж теж багато.
Їх побороть уже не можна. Коли ж та буде розплата за свої гріхи, коли вони будуть розплачуватися? Усі цього ждуть, але, мабуть, ніхто не дождеться.
Дождемось.
Та я не вірю вже в це, вже все.
Так все воно ходить по кругу.
Та.
Понімаєш, так що по спіралі буду казати.
Ну, то як земля зрівняє їх, ото вже воно тоді, вже воно й вирівняється тоді.
О,
Одна справедливість вся земля зрівняє. Усі круги зрівняє.
вопрос тільки, чи ти побачиш чи ні, оце тільки, а так.
Та вже, мабуть, я нічого не побачу, бачила вже. Скільки можна на таке дивитися вже, мабуть, скоро нам надоїсть і дивитися на таке. Швидше надоїсть дивитися. То хороша то, чи ні?
Ну,
Що ти їси? Я не знаю, як воно тільки називається.
хороше, так поки обгризеш.
Ні, на соус хороший був. Там я старалась соус хороший зробити.
Хороше.
Ну, чи получився, чи ні, я не пробувала. Я хотіла попробувати, ну воно там перцю стільки, що я тоді зразу й перехотіла.
Що ти. А, та да. А для чого ж ти таке сипала?
Я трошки сипала, ну він червоний просто.
То червоний, а що?
Трошки отако на одну і на другу посипала трошки.
Ага.
А він не такий червоний та ще й гіркий оказався.
А.
Та думала, що дідові воно проканає.
Тут понятно, діду. Через що ти й не пробувала, бо діду і так прокала.
Та проканає.
А
Дід любить перець.
дідуся любе.
Молодець, дід.
Ага.
Їсть, ще й з жучкою ділиться. Фух. От так трошки почавкай хорошо так.
Ага. Чавкає, не чавкає.
Поки що виплюнеш. А? Да, бабо.
Що? А що тобі на завтра приготувати? Заказуй.
Та да. Я що, в ресторані чи що?
О, Господи, та це я должна сама думати, що тобі.
Що приготуєш, та я й з'їм. Суп є, є.
Ох, не знаю.
Якого беня.
Я вже коло тебе втомилася.
А то
Годуй, годуй, діда, годуй, діда.
наче в ресторані заказ.
Ну да, замовляй. Я б якби мені готували, я б замовляла.
Ага. То да. Ага.
Я собі завтра знаю, що приготовлю. Я намочила квасолю. Хочу щось із квасолі приготувати собі. Не знаю, що, як воно вийде, але хочу, щоб було смачне, щоб я могла його їсти, щоб таке смачне було. Бо квасолю я сильно люблю.
Ага. Їж.
А ти будеш?
Тільки. Не, тільки на дворі спать буде.
Тю.
Квасоля ти.
Ти якийсь такий.
Який?
Не знаю. Ой, дід.
Будеш взривоопасна будеш, а?
Так, дід, хорош уже, ти вже наїв на минути воно. Кажи вже до побачення, бо вже втомилися від тебе.
А мене. А хто в тому? Люди їдять воно.
Може, хтось дивиться, то втомився вже від тебе.
Ну то хай. Хай накидають у тарілки і їдять вместе зі мною.
Да. Та ти ж довго так їси.
Ага. Та я що, лошадь тобі чи собака?
Та ти не лошадь, ти жеребіна така.
Угу.
А не лошадь. Чого це ти до лошаді рівняєшся?
Ох.
Ех, хорошо, дідові.
А ми всі вже не вірю.
Не, потом уже, дід. Ти ще до вечора влізеш кругом.
Може.
Да. Так, давай тоді, бо мені вже я втомилася.
Що давай? Ну, на добраніч, до побачення.
Поплямкай. Приходьте ще.
Будемо снідати завтра.
Та не вспіну я на сніданок. Я на вечерю еле спів.
А в мене буде обід чи що там, чи яка разниця.
Ну, на коли приготовлю, на тоді й буде.
Я не спішу.
Я ж хочу щось новеньке.
Да.
Те, що ти будеш завтра холодець доїдати, то не інтересно, його доїсти треба вже.
Не буду.
А це ж я свіженьке приготувала вже тобі. А завтра будеш доїдати, що осталося. А на вечір моє щось буде, щось хороше буде. Ну, все тоді. Всім пока, доброї ночі, прорвемося. Да, дід?
Давай.
Да.